То що в біса відбулося у зайчику Мони Авад? Хто такі ці зайчики? Що вони створювали і чи все гаразд з кукухою у головної героїні Саманти? Питань дуже багато, то чому б нам не пошукати відповіді на ці питання разом? Нещодавно український книжковий ринок сколихнула новинка від видавництва «Жорж» – це «Зайчик» Мони Авад. Переклад якої у нас дуже очікували, ви точно чули про цю книгу, можливо, вже й придбали, і прочитали. Цю книгу вже обговорюють на книжкових клубах, а потім ще довго про неї думають. Ну і ми також сьогодні про неї поговоримо детальніше. Зайчик Мони Авад надзвичайно популярний був у буктоці. Власне, звідти я дізналася про цю книгу ще задовго до того, як вона вийшла в українському перекладі. Ну і популярною вона там була як дарк академія, тому що в буктоці взагалі люблять читати дарк академії. Ну і Зайчик, як представник цього стилю, теж поселився у рекомендаціях читачів. Попри те, що у нас говорять, що це дарк академія, варто зазначити, що жанрово це скоріше гламурний горор з елементами магічного реалізму і уже з стилістикою дарк академії. Якщо ви думаєте, що за цією яскравою обкладинкою ховається щось дуже мило, то пам'ятайте, що все ж це горор. Трішки хотіла поговорити про оформлення цієї книги. У нас на ринку вона виходила в, взагалі у двох варіантах, тобто є ось е, така книга рожева з чорним зайчиком, з жовтим написом, жовтий корінець, такі просто ядучі кольори, які просто вирви око, і знаєте, вони make sense, як на мене, ну і такий графітовий чорний зріз. До речі, цей зріз страшенно небезпечний, тому що ось ця фарба, яка на зрізі, вона перебивається на руки, і під час читання ваші руки можуть виглядати, ніби як ви десь поковирялися у сажі або перевертали руками вугілля. Ну і, звісно, потім можна залишати відбитки пальців на обкладинці. Окрім ось цього варіанту, у нас на ринку існує ще один з іншою обкладинкою, чорною. Як на мене, це оформлення менш популярне. Я навіть бачила, що у різних топах ця книга саме в цьому оформленні трішки нижче, аніж в рожевому. Мені подобається також більше рожевий варіант, власне, я його і купувала, і читала. Але просто пам'ятайте, що всередині текст не відрізняється, він ідентичний, просто варіація у обкладинках. Ви просто обираєте той варіант обкладинки, який вам більше імпонує. А тепер про що ця історія? Я думаю, ми коротенько поговоримо про анотації, скоріше синопсис, щоб просто вас ознайомити з текстом, нагадати, якщо ви раптом читали і забули, бо далі після цього ми будемо обговорювати всі теорії, які мені спали на думку, що ж відбулося, власне, у цій книзі. Головна героїня Саманта, вона стипендіантка, Одної, скажімо так, визначної програми з літератури. Навчається на магістратурі у Воренському університеті, власне, його буде закінчувати. І цього семестру так складається, що її група – це четвірка дуже милих, занадто таких солодких дівчат, яких називають зайчиками. І вона явно серед цієї групи є аутсайдеркою. Дівчата між собою спілкуються, дружать, це зрозуміло по їхній поведінці, і Саманта в це коло взагалі ніяк не вписується. Але все в один момент змінюється, тому що ось ця групка солодких дівчат, які просто не можуть жити одна без одної, запрошують Саманту на салон непристойностей. Скажімо так, це щось е, типу вечірки, де збираються ці дівчата. І не тільки. І ось Саманта вагається, йти їй чи не йти, вона вагається, чи вона часом не кине свою подругу Аву, чи не зрадить її цим рішенням, їй водночас не хочеться йти до цих дівчат, але з іншого боку цікавість просто її пожирає і все ж вона йде. Однак те, що відбувається в цьому салоні непристойностей, дуже складно взагалі пояснити будь-якими словами. І сама Саманта не до кінця усвідомлює, в що вона влипає, тому що там справді коїться дещо дивне. Спочатку дивні коктейлі, розмови, а що далі, то темніше і більш незрозуміліше. Власне, далі по сюжету ми будемо бачити, як Саманта зближається з цими дівчатами, з цими милими зайчиками. Разом з цим ми також відкриваємо їхню таємницю, це те, чим вони взагалі займаються. Ці гламурні письменниці, вони дещо створюють, скажімо так. Вони створюють чоловіків, які в них трохи не виходять насправді. І все це виглядає досить таки моторошно і криваво, і подекуди дуже гидко. І головне, не зрозуміло, куди ці експерименти можуть привести. Якщо вам досі не зрозуміло, що там відбувається, то не хвилюйтесь, це нормально, багатьом також не зрозуміло. А тепер ми переходимо до найцікавішого, до розбору різноманітних теорій, щоби докопатися до суті і хоча би принаймні трішки поміскувати, а що ж взагалі сталося в цій історії, що за собою взагалі ховає магічний реалізм. Водночас перевагою і недоліком є магічний реалізм, тому що він дозволяє просто вибудовувати ледь не сотні теорій навколо тих чи тих моментів, різних елементів, але з іншого боку він заплутує і не дає ніякої логічності. І для читачів, які люблять логічні тексти, де всьому є пояснення, це може стати справжнім викликом. Тому, читаючи «Зайчика», у вас справді може виникати просто десятки думок, що там чи там відбувається. В мене така ж сама була каша після прочитання цієї книги. Я просто закрила і така: оу, а що це я прочитала? Треба час все це обміскувати. І знаєте, що мені допомогло? Книжковий клуб. Я сходила на книжковий клуб, де обговорювали «Зайчика».
Там ми обговорили стільки всього, стільки різних теорій і, власне, зі всіх тих думок, розмов вдалося скласти якусь певну картинку з теорій, якими з вами я сьогодні хочу поділитись. Не сприймайте це буквально, це всього лиш теорії, але, можливо, саме вони також вам допоможуть розібратися, що ж тут коїться. Перша теорія – це психологічний розлад, зокрема шизофренія та множинний розлад особистості. У цій версії Саманта справді навчається в університеті на магістерській програмі, вона справді зустрічає різних людей, зокрема і цих дівчат, які називаються зайчиками, але через свою хворобу певні події вона трактує по-іншому, вона з ними не може до кінця розібратися і вони загалом викривлені. І на це вказує декілька моментів. І що цікаво, взагалі цю теорію я поділила на підтеорії, тобто що в цьому могло піти якими взагалі шляхами. І перша підтеорія першої теорії – те, що Саманта з дитинства мала шизофренію, тобто виражену вже форму шизофренії, і в підлітковому віці, скоріше за всього, це все загострилося. Там були згадки про те, що вона відвідувала психолога в підліткові роки і завжди літала десь в мріях, у своїх фантазіях, і це одна з ознак шизофренії. Якщо пройтися по тексту, їх можна знайти багато, але просто це вже скоріше справа фахівців, вони в цьому явно краще розбираються, але тому такий невеличкий тільки вкид. Інша підтеорія – це те, що хвороба з нею була завжди, але загострилася вона не так в підлітковому віці і вже далі впливала на життя Саманти, а пізніше, зокрема після інциденту з Левом. У книжці всяко натякається, що щось відбулося між ними, щось відбулося, що їхні стосунки якось припинилися, щось сталося, щось в певний момент, в певний день, що саме не до кінця то взагалі-то пояснюється. Але після прочитання книги, в принципі, стає ясно, що сталося. Авторка всіляко на це натякає. Тому можна припустити, що між Самантою та Левом були певні стосунки, які, скоріш всього, закінчилися <clears throat> ванням. Ютуб забороняє говорити такі речі страшні. І саме ця точка могла стати відправною, і кукуха головної героїні просто не витримала. Також у тексті була пряма відсилка на шизофренію, де Саманта зустрічає бабусю, і <laughs> де чітко відмічались ознаки шизофренії. Я думаю, ці ознаки, якщо пошукати по тексту, можна також відмітити. Якщо припустити, що Саманта і справді хворіла на шизофренію, у книзі були згадки дечого, що могло справді суттєво впливати на її стан. І зауважу, там неодноразово це згадується. По-перше, вона пила алкоголь. В тому ж салоні непристойностей вона п'є коктейлі. Спочатку їй, ну, не дуже подобається, потім вона входить в цей кураж, і щось з нею починає відбуватися. Були згадки про різні кіткати.
І згадки відкрито про котиків, але не про тих пухнастих котиків. Тому якщо взяти шизофренію і різні речовини заборонені, зокрема і алкоголь, накласти одне на одне, стан лише погіршується, загострюється, і все те, що, наприклад, вона могла бачити в тому ж салоні непристойностей і на інших зустрічах взагалі з зайчиками, могло бути звичайною галюцинацією. І дівчата, умовно, там не перетворювали на недочоловіків те, що вони там перетворювали, а умовно вони могли вступати в стосунки з чоловіками, і там просто могло бути щось непристойне, але не настільки, як те, що бачила Саманта. Це також один з можливих варіантів розвитку подій. Друга теорія – це про посттравматичний синдром або алюзія на травму після тування. Вона була дещо схожа до тієї, що я вже згадувала, але оскільки там була шизофренія, то тут ми забуваємо, що вона нібито є у героїні, і спираємося лише на те, який досвід переживає Саманта. Якщо припустити, що все ж е, те, що сталося між нею і Левом, справді відбулося, що вона справді переживає ось цей страшний негативний досвід з насиллям, навіть без шизофренії і якихось інших хвороб, це могло дуже повпливати на героїню і створити, знову ж таки, цю відправну точку після того, коли її життя пішло м, трохи не туди. Що цікаво, на це може вказувати. Якщо уважно поспостерігати, то впродовж всього тексту є постійно згадки різних чоловіків і дуже надмірна сексуалізація. Постійно ці зайчики питаються про її досвід стосунків, що було в минулому. Вони запитують про те, що відбулося чи не відбулося з цим левом. І на цьому, причому, так конкретні акценти. Тобто ця ситуація, яка відбулася в її житті, вона є значущою, травматичною, і це цілком може бути, ну, логічним, настільки можливо, поясненням. Ну і третя теорія, найбільш е, незвична, але теж має сенс на існування. Всі події відбуваються у голові у Саманти. У неї також шизофренія, але вона перебуває не реально десь в університеті, а у психлікарні. Тут ми повертаємося до того, що дівчина все ж має шизофренію, має цю хворобу, і вона, скоріш за все, перебуває у гострій формі. На цей варіант із психлікарнею може вказувати дуже цікава сцена, яка відбувається у майстерні, де Саманта була прив'язана, і коли її звільняють від цього, а перед тим відбувались дуже скажімо так, складнуваті й незрозумілі події. Їй кажуть, що реальний світ ось там. Це може просто вказувати на якесь прояснення, що нарешті Саманта десь прийшла в себе до якоїсь свідомості, до усвідомлення того, хто вона, де вона перебуває. І це дуже такий цікавий момент на подумати. Якщо людина лікується, якщо вона приймає потрібні препарати, то навіть жити шизофренією загалом вона може. І, наприклад, це якраз момент, коли Саманта приходить в себе, це якийсь наслідок тривалого лікування і якийсь шанс на життя. Звісно ж, не варто розуміти кожну з теорій буквально, тому що це лише варіанти з трактувань. Насправді можна ще там покопатись і придумати, що ще могло насправді відбуватися у цій книзі, будувати якісь загальні теорії. В романі насправді стільки всього і стільки деталей можна розбирати окремо. Звісно ж, за це можна подякувати магічному реалізму. Тому окремо поговоримо ще про деякі інші моменти. Зайчики і Саманта. У всіх багато питань до зайчиків. Що це взагалі таке? Чому ці дівчата так себе ведуть? Що там їх об'єднує насправді? Ці дівчата й справді хотіли створити справжні шедеври не лише на папері у письмі, а й створити ідеальних чоловіків. Ну, вони постійно цього прагнули і намагались вдосконалюватись. І Сем на фоні них була аутсайдеркою. Але давайте поглянемо на це трішки з іншого боку. Це може бути цікавою алюзією на весь літературний світ, де зайчики є масовою та попсовою літературою, яку якраз і потребує суспільство. А Саманта в всій цій історії – це навпаки щось нішове, те, що дуже часто недооцінюють і розуміють не всі. Але тим не менше, саме вона створює шедеври. І це стосувалось не лише письма, а й чоловіків. Ми пам'ятаємо, що зайчики постійно намагалися створити щось досконале, ідеальне, але в них завжди не виходило. Вони постійно мали чернетки ось ці недосконалих істот. І всі ми пам'ятаємо, з якими кінцівками вони були. Не дарма що вони ще носили рукавички. Думаю, там проблема була не тільки в рукавичках. На противагу цьому Саманта змогла створити справжній шедевр, справжнього чоловіка, який дуже відрізнявся від того, що створювали зайчики. Ну, власне, Саманта створила Макса, і ми бачимо, як наприкінці ось ці зайчики хочуть просто дотягнутися, доторкнутися до цього Макса, заволодіти ним, хоч трішечки, про це, скажімо так, відсилка до того, що хоча б трішки доторкнутися до цього шедевру. Те, чого вони так і не змогли створити. То що сталося з Авою? Ой, взагалі лінія з Авою насправді теж по-своєму цікава, і її теж дуже хочеться обговорити. І теж є чимало версій, що могло би бути з Авою. Чи існувала вона насправді, чи це повністю витвір уяви Саманти, чи все ж її вбили. І тут мені здається, що трактування цього може залежати від усіх тих згаданих теорій загальних, трьох, які я згадувала раніше. Бо там по-своєму можна приплести те, що сталося з Авою. Наприклад, Ава абсолютно могла бути вигаданою з самісінького початку. Це якесь альтер-его самої Саманти, це якась частинка, яка від неї розщепилась, вона прямо як Білі Мілліган. І, до речі, та ж сама історія могла би бути з Максом. Наприклад, пізніше ми дізнаємося, що Макс типу зустрічається з Авою, у них стосунки, там просто шалена любов. І, наприклад, Макс – це може бути витвір, своєрідне таке розщеплення, як уособлення любові до Ави. Бо сама Саманта її також любила. От тримайте ще таку версію. Повертаючись до Ави, то вона могла бути взагалі уособленням ось цього здорового глузду, який повертався до Саманти, коли вона не перебувала разом із зайчиками. Можливо, Ава і справді існувала, але щось з нею сталося. І одна з версій, що її могли вбити і навіть вбити ті ж самі зайчики. В книзі є багато загадок, що щось трапляється з дівчатами, що десь вони зникають, щось там жахливе відбувається. Припустімо, це могло статись із самою Авою. Також Ава могла справді поїхати, тобто там згадується, що вона поїхала, Саманта її шукає, не може її знайти. А що якщо вона справді поїхала, і після того, як Саманта залишається одна, вона намагається якось замістити відсутність своєї подруги і створює ось цей ідеальний образ подруги у своїй голові. І тепер він не зовсім реальний, а скоріше певна алюзія її марення, якщо можна так сказати. Я ще тут видивилась явний натяк на ел ге бе те-лінію. Ми постійно бачимо те, як Саманта зациклюється на особистості Ави, і спершу, якщо це видається ніби їхні дружні якісь стосунки, то потім, особливо наприкінці, виникає дуже багато питань, а чи справді ці стосунки були настільки дружніми, ну, ну тобто зі сторони Саманти, чи не було там якоїсь тоншої межі між тим, що це не просто дружба, а вже трішки більше і якісь натяки на більшу любов чи кохання. Тут ми можемо тільки здогадуватись, міркувати, але ніхто нам не забороняє щось додумувати. Щодо реальності інших персонажів, які загалом з'являються у книзі, тут теж можна міркувати, чи існували вони насправді, чи не існували, все залежить від згаданих теорій. Десь вони справді могли існувати, а десь і знову ж бути вигадкою самої Саманти. Ну і в результаті магічного реалізму ми справді маємо настільки багато версій, що просто кожен сам для себе може обрати ту, яка йому подобається більше, в яку він хоче вірити, чи, можливо, трактування якої просто імпонує. І саме це породжує у нас ненадійного оповідача. Так, можете сміливо говорити, що ця книжка з ненадійним оповідачем. Бо ми не знаємо, власне, хто така Саманта насправді, що в її голові, і ми не можемо стовідсотково їй довіряти.
А тепер щодо моїх емоцій та вражень про «Зайчика» Мони Авад. Чи сподобалася мені ця книга? Дуже складно відповісти. Якоюсь мірою і так, і ні. Так, тому що було про що подумати, і було дуже круто обговорити цю історію, головоломку справжню на книжковому клубі. Ні, тому що я не люблю магічний реалізм. І якби я початково знала перед тим, як я купувала книгу і взагалі націлена була її читати, що тут є магічний реалізм, я б навряд чи її взагалі прочитала коли-небудь. Зазвичай, коли знаю, що я в книзі магічний реалізм, дев'яносто п'ять відсотків я її ніколи не прочитаю. Герман Гессе, дякую за травму на все життя. Але якось так сталося, що не дуже то сильно багато писали е, в відгуках, що тут є магічний реалізм, чи то мені не траплялось, тому все ж я за неї взялася. Для тих, кому сподобався «Зайчик» Мони Авад, я маю для вас просто неймовірну новину, тому що буде продовження цієї історії і виходить друга частина. Здається, якщо не помиляюся, уже у вересні цього року. Я думаю, що видавництво «Жорж» часом також її перекладе. Я ж не планую читати продовження, з мене вистачило і цього, але, наприклад, інші книги Мони Авад я з нетерпінням чекатиму, які не пов'язані з «Зайчиком», якщо що, тому що мені загалом сподобалась її стилістика написання тексту, у неї дуже багато крутих метафор, такі незвичні, але водночас цікаві діалоги, тому я б залюбки ще прочитала щось би у авторки. Ну ось і все. Сподіваюся, що після перегляду цього відео у вас стало трішечки більше ясніше в голові щодо цієї книги, щодо того, що відбувалося у «Зайчику», але водночас ви маєте багато думок, з якими вам треба трохи походити і пожити. Пишіть в коментарях, чи читали ви «Зайчика», якщо так, то яка з версій теорій вам видається найлогічнішою, якщо взагалі можна прив'язати слово логіка до цієї книги, або в яку вам найбільше хочеться вірити, чи вона вам імпонує. А якщо не читали чи плануєте, буде цікаво дізнатись і вашу думку. Не забудьте поставити вподобайку цьому ролику, натиснути на дзвіночок. А я вам дякую за перегляд і що цей час були зі мною. До зустрічі у наступних відео.